Доброго дня всім! Вас вітає канал «Шкільні новини». І я ваша ведуча Марія Плохіх. Ми сьогодні знову завітаємо в ліцей номер 1 селища Стрижавка. Наша команда продовжує вивчати досвід Дробахи Валентини Григорівни. А на місці вже працює наш кореспондент Катерина.
Привіт, Маша, я якраз знаходжуся у цьому ліцеї. Проведу вас до Валентини Григорівни.
Вітаю! Я Дробаха Валентина Григорівна. А це моя шкільна родина. За період, що минув від останнього репортажу, відбулося багато подій. Мій педагогічний досвід збільшився до 24 років. Уже присвоєно звання вчитель-методист. Як експерт з шкільного аудиту беру участь у семінарах та зустрічах. Охоче ділюсь педагогічним досвідом на методоб'єднаннях, майстер-класах, лекціях, зібраннях не лише школи чи ОТГ, але й за межами області. Разом зі своїми вихованцями беру участь у різноманітних конкурсах. Але, як і раніше, я продовжую сіяти зернятка знань у голівки своїх учнів. Намагаюсь робити все можливе, щоб їм було комфортно в нашій класній кімнаті, щоб уроки зацікавлювали і захоплювали. Дуже часто ми працюємо над незвичайними проєктами.
З величезним задоволенням відвідуємо майстер-класи. Полюбляємо влаштовувати тематичні дні. Ну а які діти не люблять розваг? Це ж так весело! Систематично проводимо виховні заходи, намагаючись не забувати традиції рідного краю. Незважаючи на складну ситуацію в країні, багато подорожуємо. Вся наша діяльність була б неможлива без допомоги батьків, без їх активної участі. Мої вихованці разом з батьками часто влаштовують ярмарки і за отримані з них кошти допомагають ЗСУ. Діти пишуть листи захисникам і передають їм смаколики. Я теж не відстаю від них, приймаю участь у різних благодійних заходах разом з місцевими волонтерами. Іноді ми змушені проводити уроки онлайн або ж у сховищі. Та як би не було важко, я вчу своїх діток любити рідний край, нашу неньку Україну. Можна ще багато розказати, та нам уже час. Тож до нових зустрічей!
Все, бувай, Маша.
Дякую всім за увагу. З вами був канал Шкільні новини.